Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Київське «Динамо» завершило виступ у Лізі конференцій УЄФА сезону 2025-26. У шостому турі біло-сині у Любліні зіграли із вірменською командою «Ноах», яку перемогли 2-0. Авторами голів стали Владислав Кабаєв, якому на 27-й хвилині асистував Назар Волошин, та Микола Пономаренко після передачі Владислава Дубінчака. У підсумку «Динамо» набрало 6 очок і зайняло 27-му позицію серед 36 клубів і не змогло пробитися до плей-офф розіграшу. Донецький «Шахтар» провів заключний поєдинок в основному раунді Ліги конференцій УЄФА сезону 2025-26. Гірники у шостому турі розіграшу на міському стадіоні імені Генріка Реймана у польському Кракові зіграли в нічию із хорватською командою «Рієка» 0-0. У підсумку «Шахтар» набрав 13 очок, посів шосте місце серед 36 клубів і продовжить виступи в 1/8 фіналу Ліги конференцій. Жеребкування відбудеться 27 лютого, матчі 12 та 19 березня. Потенційними суперниками «Шахтаря» в 1/8 фіналу можуть стати такі команди: Лех Польща, Самсунспор Туреччина, Купс Фінляндія та Шкендія Північна Македонія. 19 грудня оновилася таблиця коефіцієнтів УЄФА. Україна обійшла Сербію та піднялась на 24 місце. Українські клуби за підсумками осінньої частини сезону набрали 6 687 балів. Нагадаємо, що Олександрія та Полісся не пройшли кваліфікацію до Ліги конференцій. «Динамо» завершило свій виступ в етапі ліги, а «Шахтар» кваліфікувався в 1/8 фіналу турніру. Загальна кількість очок рахується на основі виступів клубів асоціацій у 5 останніх сезонах. Захисник «Динамо» Олександр Тимчик отримав травму у матчі шостого туру основного етапу Ліги конференцій проти «Ноах». 28-річний український футболіст зазнав пошкодження на 5-й хвилині зустрічі. Після надання допомоги лікарями Тимчик залишив межі поля на 6-й хвилині, тримаючись за задню поверхню стегна, і більше не повернувся до гри. На 8-й хвилині його замінив Олександр Караваєв. Матч із «Ноах» став для Тимчика 15-м за клуб у сезоні 2025-26. Півзахисник «Шахтаря» Марлон Гомес травмувався у матчі шостого туру основного етапу Ліги конференцій проти Рієки. Футболіст не зміг продовжити гру. На 12-й хвилині його замінив Лукас Ферейра. Наразі невідомо, наскільки серйозною є травма і скільки часу знадобиться йому для відновлення. Марлон у поточному сезоні провів 26 матчів за «Шахтар».
Георгій Судаков відзначився асистом. Бенфіка вийшла вперед у матчі 1/8 фіналу Кубка Португалії проти Фаренсе. На 11-й хвилині відзначився Річард Ріос з передачі Георгія Судакова. Для українця це сьома результативна дія у 20 матчах за орлів, 4 голи і 3 асисти. Також Георгій Судаков травмувався у цьому поєдинку проти Фаренсе. На 33-й хвилині матчу українець зіштовхнувся із гравцем команди суперника та впав на газон. Георгій спробував продовжити матч, проте на 36-й хвилині все-таки покинув поле. Форвард Олімпіакоса Роман Яремчук відзначився голом у ворота Іракліса 1908 у рамках Кубка Греції. 30-річний українець забив на 51-й хвилині. Він вийшов у стартовому складі та відіграв 67 хвилин у цій грі. Для нападника це четвертий гол в 11 матчах поточного сезону. Також в його активі один асист. Під час створення цього відео ми, зокрема, користувалися матеріалами з Трибуна.ком. Це провідна спортивна платформа з актуальними новинами та статистикою. Тут живе справжній футбол. ПСЖ став володарем міжконтинентального кубку. У фінальному матчі зустрічалися французький ПСЖ та бразильський Фламенгу. В основний та додатковий час суперники не визначили переможця. Голами відзначилися Кварацхелія у парижан та Жоржиньо у бразильців. Все вирішилося у серії пенальті, де точнішими були одноклубники Іллі Забарного. До речі, українець весь матч просидів на лаві запасних. Ілля Забарний виграв перший міжнародний трофей у складі Парі Сен-Жермен. Портал Трансфермаркт оновив оціночну вартість гравців чемпіонату Португалії. Півзахисник Бенфіки Георгій Судаков подешевшав на 2 мільйони євро і тепер оцінюється у 30 мільйонів. Оціночна вартість голкіпера Анатолія Трубіна залишилася без змін – 28 мільйонів євро. Лівий захисник Віторії Гімараєш Орест Лебеденко подешевшав на 100 тисяч євро і тепер оцінюється у 500 тисяч. Найдорожчими гравцями чемпіонату Португалії є півзахисник Спортінга Мортен Юльман і форвард Порту Саму Агехова. Вони коштують по 50 мільйонів євро. Форвард Роми Артем Довбик тренується індивідуально, повідомляє Паза Ді Фанта. Зазначається, що він не відновився повністю після травми і займається окремо від інших. Ймовірно, футболіст буде поза заявкою на матч 16-го туру серії А проти Ювентуса. Поєдинок Ювентус-Рома відбудеться 20 грудня у Турині, початок о 21:45. Лівий захисник Евертона Віталій Миколенко знаходиться у сфері інтересів Айнтрахта та РБ Лейпцига, повідомляє Тім Талк. За інформацією джерела, клуб із Франкфурта має комфортну впевненість, що зможе підписати 26-річного українця. Айнтрахт очікує, що їхній основний лівий захисник Натанієль Браун буде проданий наступного року. Лейпциг також зацікавлений у Миколенку, адже шукає гравця на випадок відходу Давіда Раума.
Контракт Віталія Миколенка з Евертоном розрахований до літа наступного року. З 1 січня 2026 року він зможе вести офіційні перемовини з іншими клубами. Іриски наполегливо працюють над продовженням угоди. Півзахисник Трабзонспора та збірної України Олександр Зубков може переїхати в іншу країну. Інтерес до футболіста проявляє клуб з англійської прем'єр-ліги. Зубков стабільно залишається одним із найкращих гравців Трабзонспора, повідомляє Фанатік. Вихованець донецького «Шахтаря» зараз перебуває на піку своєї кар'єри. Трабзонспор дуже задоволений грою 29-річного українця та цінує гравця. Клуб стабільно отримає пропозиції про трансфер півзахисника саме з АПЛ. Зараз Зубковим активно цікавиться Вестгем. Англійський клуб пропонує за футболіста 7 мільйонів євро. Центральний півзахисник Борусії Дортмунд 2 Данило Кривсун знаходиться у сфері інтересів Металіста 1925 і Полісся, повідомляє Тато Таке. За інформацією джерела, 20-річний українець, в якого у червні закінчується контракт, не проти залишитися в Європі. Але хавбек фігурує в селекційних списках харків'ян. Попередня зацікавленість є і з боку житомирян. Борусія Дортмунд з високою ймовірністю готова буде відпустити його вже у січні за потенційні бонуси. У поточному сезоні за клуб Кривсун віддав 3 асисти у 16 поєдинках. Український нападник угорського Дьора Олександр Пищур привертає увагу каталонської Жирони. Про це повідомляє Іван Кірос. За інформацією джерела, 20-річний українець привернув увагу Жирони своїм виступом на чемпіонаті світу Ю-20 у Чилі. Повідомляється, що першу офіційну пропозицію керівництву Дьору каталонський клуб передав у понеділок. Переговори між сторонами тривають і остаточного рішення щодо трансферу поки немає. В цьому сезоні гравець забив 4 голи у 20 матчах. Травма захисника Олександрії Даніла Скорка виявилася серйознішою, ніж здавалося, повідомляє Тато Таке. За даними джерела, у футболіста діагностували розрив зв'язок гомілкостопу. Нагадаємо, він отримав травму у матчі 14-го туру УПЛ проти Руха. Найближчим часом футболіста прооперують. За попередніми прогнозами, Даніл повернеться до повноцінних тренувань наприкінці січня або на початку лютого. Новим очільником Академії Кривбаса став Геннадій Приходько, повідомляє офіційний сайт клубу. 52-річний Приходько на професійному рівні виступав за Кривбас, Дніпро, Зірку, Олександрію, Гірник, Дінабург, Латвію та інші клуби. За Кривбас з 1993 по 98 роки зіграв 128 матчів, забив 5 голів. З 2005 року займається тренерською діяльністю. Він очолював Кривбас дубль, Кривбас 3, був головним тренером Гірника та Кривбаса у 2020-2021 роках. З 2022-го обіймає посаду радника президента ФК «Кривбас».
Між головним тренером Ігорем Костюком та керівництвом «Динамо» існує домовленість про співпрацю щонайменше до закінчення нинішнього сезону, повідомляє «Тато таке». Подальша доля Костюка визначиться влітку і залежатиме від результатів команди. «Динамо» оголосило про призначення Ігоря Костюка повноцінним головним тренером команди 17 грудня. До цього він був виконувачем обов'язків. Майбутнє півзахисника київського «Динамо» Миколи Шапаренка залишається невизначеним. Його контракт із клубом закінчується наступного літа, а згоди щодо нового договору досі не досягнуто. Переговори тривають, але поки не дають потрібного результату, що створює ризик для киян. Про це повідомляє журналіст і коментатор Ігор Циганик. Якщо сторони не дійдуть згоди, «Динамо» може зіткнутися із ситуацією, коли один із ключових гравців піде як вільний агент. Сценарій, на думку експертів, нагадує історію із Віктором Циганковим, якого клуб був змушений відпускати взимку за півроку до завершення контракту. На тлі невизначеності агент гравця Вадим Шаблій активно вивчає варіанти за кордоном. Серед наймовірніших потенційних претендентів згадують Жирону, де вже грають українці Циганков, Ванат та Крапивцов. Проте інтерес до футболіста може походити і від інших клубів, яким потрібен креативний хавбек із досвідом. Сам Шапаренко, за словами інсайдерів, розглядає можливість продовжити кар'єру за межами України. Тому зимове трансферне вікно стає для «Динамо» ключовим моментом. А легенда «Динамо» Олег Саленко з впевненістю заявляє, що «Динамо» скоро попрощається з Андрієм Ярмоленком, Віталієм Буяльським, Миколою Шапаренком та Олександром Караваєвим. Він зробив таку заяву з огляду на оновлення складу під керівництвом Ігоря Костюка. Цитата: «Якщо вже робити ставку на молодь, то Костюк знає її як ніхто інший. Ветеранів, скоріше за все, будуть відпускати ще за півроку. Ярмоленко закінчить наприкінці сезону. Буяльського, мабуть, відпускають. Відпускатимуть також Шапаренка і, скоріше за все, Караваєва. Треба будувати нову команду, і Костюк розпочне це робити», сказав Саленко.